І ще, між іншим, хотіла сказати, от за питання по російській мові питалася Олічка. Ви зрозумієте, так само, я живу в Івано-Франківську. Ви розумієте, тут майже всі розмовляють українською мовою. Але тут і російською розмовляють мовою. Тут ніколи ніхто нічому не казав. Я не знаю, це в моєму всесвіті тільки так. Я завжди проводила всі прямі ефіри, не прямі навіть ефіри, а конгреси. Ви ж всі так само бачили конгреси. Я російською мовою проводила конгреси в центрі міста. І приїжджали люди і з Росії, і з Білорусі, з усюду приїжджали люди, з Прибалтики. Ми розмовляємо, розмовляли російською, щоб люди зрозуміли. І ніхто ніколи в житті, ну це так в моєму всесвіті, ні одній людині не сказав, ні мені, я зараз можу йти розмовляти російською по місту. Ніколи ніхто нічого мені не сказав. Тому що це, ну, взагалі не стояло в цьому абсолютно ніякого питання. І е, тому тут важливо розуміти, що все в нашому всесвіті, отак як ми в своєму всесвіті це видумуємо собі, це бачимо, отак воно в нас і відбувається. Тобто, якщо в вашому всесвіті з цим, з цим <laughs> моментом вільно, то, звичайно, і все буде отак у вас і вільно. Якщо ви про це, на цьому загострюєте свою увагу, з цим боретесь або ще щось, то тоді воно, звичайно, буде і для вас як боротьба виглядати за мову, за то, за то, ну, тобто так от. Ну, це все в нас, мої любі, тому швидше треба питати, чого ви за це хвилюєтесь. І чи дійсно хтось в цьому питанні вас притисняє, і чи, чи взагалі, ну, взагалі-то ви розумієте, що, ну, це нормально, що кожна країна має свою мову. Це ж абсолютно нормальний процес. Це мова, якою там розмовляли мої предки. Вот. І насправді там і російська, і українська мова, вони пішли від древньослов'янської мови. Пам'ятаєте, я опубліковувала е, постійно, е, мені приходили такі книга житті, пам'ятаєте? На древньослов'янській мові. Тому мені здається, що зараз потрібно акцент ставити на тому, щоб змінитися.
На тому, щоб змінитися самому і підніматись. І я розумію українців, які зараз ідентифікують свою мову, тому що вони зараз борються за те, щоб себе ідентифікувати, що от я є українець, і от є у мене мова. Тому для мене це абсолютно, мої сонечки, зрозуміло. От. Отак. <laughs>